День 25. Нічого екстраординарного, типова рутина. Прокинувся зранку, зібрався, поїхав на роботу. Повернувся додому, перекусив, трохи відпочив і поїхав до залу. Ніяких думок, як буде тренування, в голові порожньо. Просто прийшов, розім'явся і почав відтискатись. На 10-му підході, коли вже стало трохи важче, в голові з'явилось питання: а скільки я сьогодні зроблю? Сьогодні 25-й день. Я вже зробив 10 підходів, планую ще 2. І це буде 300. 300 відтискань на кулаках, я чесно трохи завис. Бо коли я згадую, що всього 3 тижні тому я ледве віджимався 100 разів, з неймовірним трудом, години 3. Через не можу, через не хочу. 3 тижні тому було постійне розбивання очікувань. Але я не зупинявся, я просто робив усе, що в моїх силах. Сили не завжди були, і наснаги не було, але я старався викластись на всі 100, навіть більше. Вижимав із себе все, до останньої краплі. І сьогодні я зробив 11 підходів по 25, останній 26. Сумарно 301 відтискання за годину і 15 хвилин. Це щось неймовірне. Мені самому трохи не віриться, що я на таке здатен. Останній раз, коли я міг зробити щось подібне, мені було, мабуть, 17. Я тоді активно займався. Перед парами зранку міг спокійно зробити 300-400 відтискань, залежно від настрою і духу. І сьогодні, через стільки років, я відчув, що я знову можу. Без надзусиль, без показухи, просто можу. Дякую, що ви зі мною. Я ділюсь цією радістю, бо цей день не обіцяв нічого. Але ввечері він мене дуже приємно здивував. Я сам від себе офігів. Дякую, що слухаєте. Став лайк, підписуйся, напиши коментар, що думаєш. Ми продовжуємо. Я не зупиняюсь.